Крок до енергонезалежності номер два. Значить, будемо монтувати зараз профіля під, під панельки на кришу. Ось такий уголок, болти, шурупи, шайби. Ще є клей. Такий профіль буде. Два штуки. Один уже там. Погнали. Склеїмо на уголки серу резину цю. Тут унизу, щоб поверху вже там не париться. Там тільки крутить. Ну, можна, щоб, щоб не протікало під саморізами. Так. Так, виглядає. Нам треба так закрутити. Ну так не вийде, бо воно дуже широке. Широке не захватить. Надо, наверное, в два рази буде клеїти. Так. Зараз будемо пробувати. Ще щось не дуже хочу. Так, робимо, наверное, так. Щоб було видно. Так, і ще один надо тут. Ще один. Хорошо, що я взяв його з запасом. Бач, надо плотненько. Раз.
Два. Все. Так воно буде виглядати. Так ставимо сюди, кріпимо. Зараз все підготую, буде далі. Так, уголки готові. Так воно виглядає. Ліземо на кришу. Зараз все переносимо на кришу. Забираємо рулетку, забираємо саморези, болти, гайки. Там виставлю вже. Виставлю камеру, блін, сонце буде світити якраз в неї. Ну нічого, щось придумаємо. Якось десь її поставимо. Продовжуємо. Практична рекомендація. Коли будете крутити отак, то треба крепко надавлювати, щоб шуруп зразу пройшов крізь резину. Бо якщо будете жаліти його, оце він отаке зробить. Ну, це поправимо, обрізається, нарізає, ставиться новий кусок резинки, погнали далі. Але оце один в мене такий вийшов. Як кажуть, умний вчиться на чужих помилках. Йдемо далі. Значить, закріплення отаке вийшло. Отак. Взагалі чудово, все як казав сенсей. Воно продавлюється койде, прижимаєш, вилазиш, воно, я думаю, сонечко підігріє, воно своє місце займе, нічого текти не буде. Все. Всі виставили. Значить, іще, іще питання. Буває, уголок попадає між цими двома зрізами. Зміщаємо в сторону, щоб у вас плоскость оця завжди була рівна. Бачите? Воно не завжди вийде п'ятдесят, десь вийде шістдесят, десь сімдесят, але взагалом туди-сюди граєтеся, напруга розподілиться. І буде все добре, бо в іншому випадку буде, буде затікати. Я думаю.
Що, далі болти, далі нижня рейка і, в принципі, на цьому, мабуть, буде все. Продовжуємо. Так, все закріпив. Обидві рейки закріпив. Але тут питання. Дивіться, всі кріпив так. Раз, два, три, закріпив так. Чому? Тому що пацики трохи промазали з черепицею. З вулиці не видно. Але якщо отак глянуть, якщо отак глянуть, не знаю, буде вам видно чи ні. Трохи вона спускається. Але і, але і. І тому, якщо цей уголок кріпить в зворотньому напрямку, то він тут впирається і тут буде вигибати профіль. Тому зробили так. Думаю, на вироботку це не повлияє, тим паче воно буде під панелями заховане. Але, звісно, за таке треба бити по рукам.